У мене тут гуде і парує, але покажу вам, що готую. Тут у мене картопля на пюре відварюється. Тут я смажу кабачки. Згадала такий кляр, яйця, ложка столова майонезу, 2 яйця, сіль трошечки і 2 столові ложки борошна. Все це переколошматити і окунати кабачки, смажити на вогні. Так, тут у мене типу такий гарячий буде салат. Це кабачки ось такі дольками з помідорами і часником. Це вже готове, вже можна вимикати. А тут у мене котлети, правда, з Галі Балуваної, бо вже не встигаю. І ось такий буде обід, а там що залишиться, то на вечерю. Кабачки виходять неймовірно ніжні. Я ще й баклажани посмажу, навіть Оресту сподобались. Тримай. Ням-ням. Їж. Гарячий трішки, да? Щоб ви розуміли, це він півтарілки сам влупив. Дуже смачні. Вони ніжні. Смачний кляр. Не знаю, що баклажани не куштувала, але це дуже смачно. Не корисно, але смачно, да? Так, дитина стала моя їсти ще й такі кабачки. <laughs> Не знаю, що з нею стало. І ще й обід став поїсти. Картопля пюре, котлетки, такий от кабачковий гарячий салат, Орестик, який з'їв всі кабачки в клярі. У нас тут салат пішов в хід. Не знаю, що за це з дитиною стало. Садочок, можливо. Але мені це дуже подобається. Ну, а у мене урок за уроком. Так, трошки віднесу телефон. Ось, ще сьогодні така одна відміна відбулася на уроці. Ну, не те, що відміна, перенесення, і в мене звільнилося місце ще під один урок. І коли така нагода є, і чоловік є, бо він завтра знову їде у відрядження на декілька днів, то я думаю, треба брати. Ось. Хоча, з іншого боку, чесно, вихлопу з цього зарплата маленька, і це більше таке, знаєте, як я кажу, ентузіазм мій. Але все ж таки працюю. Досвід не проп'єш і не купиш ні за які гроші. Купив чоловік кавун, але він не дуже смачний. Він такий, знаєте, ну, типу, як наш український, але він не прям солодкий, є набагато солодші. І, звісно, ми той кавун їмо. Але мені так, <laughs> чесно, шкода чоловіка, що він котрий раз намагається вибрати класний кавун, а в нього він якийсь не дуже смачний. А я йду просто рандомно по вулиці, бачу кавун, беру, і він такий солодкий, знаєте, це їсти і ще хочеться, і хочеться. Не знаю, я просто беру половину зазвичай, я бачу всередині дуже такий темно насичений колір і аж таку, знаєте, аж цукор той бачу на вершечках, прямо цю фруктозу, мені здається, такий аж більосий такий блиск. Ось, і я його беру, а чоловік бере Такі рожеві. Вони солодкі, але не такі, як я вибираю. І він так хоче <laughs> брати солодкі, і в нього не виходить. Да.
Ну а зараз я переходжу до прасування одягу. Мусила купити невеличку таку прасувальну дошку в цю квартиру, тому що свою залишила вдома, нею користуються вже квартиранти, але везти її сюди також було незручно, вона була така габаритна і перевозка коштувала б дорожче, ніж сама дошка. Тут купила таку малесеньку в Аврорі за 250 гривень, вона так ставиться на стіл, в принципі, перебути певний час можна. Звичайно, вона не суперкомфортна, але нам, напевно, така тут і не потрібна. Син дуже полюбляє сорочки носити в школу, тому йому і прасую. <laughs> Знаєте, чоловік не так просить прасувати йому одяг, як син саме, бо він любить саме діловий стиль. А загалом, звичайно, то це такі дрібниці побутові. Звичайно, що я трохи сумую за своєю квартирою, за домом. Мені не вистачає обстановки, своїх рідних місць, я вже дуже звикла до свого міста. Але все ж таки це не порівняти з відчуттям якоїсь, хоча б частково, але безпеки. І мені дуже шкода, що атаки не перестають, не зникають, і в моєму регіоні все досі так само страшно і активно, особливо після сьогоднішньої нічної атаки. Це дуже страшно.
У мене вже час обіду, і я вирішила приготувати зрази. Була в мене картопля пюре відварена вчорашня, тому вона сьогодні вже, знаєте, така, не хочу діти її. Розморозила фарш і зараз буду формувати зрази та смажити на олії на пательні. Можна було б, звісно, і запекти, але я люблю більше смажені, тому зараз буду працювати.
Свої зрази я вже приготувала, склала їх сюди в мультипіч, ще трішечки доготувати, щоб там точно приготувалось м'ясо. І в мене залишився ще фарш, тому я вирішила приготувати такі маленькі тефтельки, небагато, ось в томатному соусі. Тому буде це на вечерю, а вже зрази буде на обід. До речі, зрази всі інші робила меншого розміру, то для себе і чоловіка більшенькі, а оці всі меншенькі вже, щоб було зручно дітям їсти.
Ну а зараз я буду застилати свіженьку постіль на ліжко. Поділюся з вами своїми роздумами ще з приводу зйомного житла. Взагалі, у мене досвіду зйомного саме житла досить мало. Спочатку ми жили в нашій квартирі в Житомирі з сестрою, потім я приїхала до чоловіка в його квартиру, і ми фактично ніколи не знімали. Це досить відчутна така різниця, як мені здається. У своєму власному житлі ти собі господар, ти захотів прибити картину, ти її взяв і прибив, і не думаєш, а можна, а не можна. Якщо десь раптом тобі чогось не вистачає, ти обдумуєш якусь покупку і з легкістю можеш це купити, якщо воно тобі дійсно потрібно. Ми ж зараз знаходимося в ситуації, що ми не знаємо, скільки часу ми тут пробудемо і чи треба вкладати кошти, наприклад, в якусь додаткову шафу або в якусь тумбу. І, звісно, воно нам вдома також не пригодиться. Можна, звісно, заморочитись, купити, потім продати, але я не впевнена, що потім, можливо, нам так вийде. Ось тому ми обходимося тим, що є. І, по-друге, є дуже велика така необхідність слідкувати за всім абсолютно, щоб ніде не було пошкоджень, тому що все ж таки це не наше житло, десь вдома я би пробачила якусь поломку і так далі. А тут, звісно, тут треба бути дуже обачним, бо за все потім доведеться платити. Ось, але це діти, і це життя, і все може бути, тому ми, звичайно, на це зважаємо. І якщо будуть якісь пошкодження, то, звичайно, будемо компенсувати. Загалом я сумую насправді за домом, мені так не вистачає рідної квартири своєї.
Ось, але що робити? Я намагаюся зі свого боку, принаймні, щоб у мене тут було моє комфортна постільна білизна, якесь покривалко, можливо, якась гарна тарілочка, чашечка, щоб все рівно воно мене трошечки тішило. Хоча, коли ми з чоловіком збиралися, він говорить, та бери якісь, типу, як найгірші чашки, найгірші тарілки, щоб якщо поб'ється, то не шкода. А я кажу, ні, якщо я візьму ще все найгірше <laughs> в чуже житло, то я взагалі в депресії потону. І я вирішила взяти такий більш дорожчий сервіз сюди, тобто тарілки. Ось, звичайно, я не все брала, бо нам було некомфортно, але все ж таки. Напишіть ваші думки з цього приводу. Я знаю, що багато людей живуть в зйомних квартирах. Як ви облаштовуєте свій побут? Можливо, у вас є якісь такі помічні секрети, як зробити, щоб відчувалося як вдома. І особливо не вистачає спілкування. Звичайно, можна зустрічатися і дзвонитися, але це вже набагато-набагато рідше.
Коли забираю дітей, то бабулі там продають овочі, не знаю, звідки чи вони перекуповують, чи може і свої. Так, перець взяла по 45 гривень, такий біла зірка, але червоненький великий. І ось такі томати, я їх дуже люблю, чорні особливо і жовті, по 35 гривень за кілограм. Так, взяла ось це, також сливи обожнюю. По 30 гривень такі гарні венгерка просто. Я обожнюю і Ладі давати з собою, і Мирону. А це вчора чоловік виноград прикупив і два болгарські перці, але він брав у магазині, то я не знаю, що там по цінам.
Ну і, звісно ж, не могла пройти повз бабусю, котра продавала букетики. Ось такі хризантеми, далі ж жоржина, чорнобривець і айстри. Ось айстра. 50 гривень, тож взяла додому, щоб радували осінні барви моє око. Всім привіт, добрий ранок, вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні перший холодний день, і якось так ще трапилося, що вчора син молодший з температурою прийшов з садочка. Я йшла, я його пощупала і дивлюсь, він якийсь дуже гарячий. Але думаю, може мені здалось, бо я й себе пощупала, і я собі якась гаряча здалась. Думаю, може я щось неправильно розумію, хоча я дуже точно вимірюю рукою. У мене є градусник, і я перевіряла навіть там до 0,2 градуса, я так точно можу виміряти температуру. Ось, і коротше, під вечір я така думаю, ні, давай ну я перевірю, бо щось він знову показує на голову. Ось так от. Я злякалась, думаю, хоч би не менінгіт. А ми якраз задумалися робити щеплення від менінгіту. Але його тут по місту немає ніде цієї вакцини. Коротше, я за температуру, у нього 38. Я через пару хвилин приміряю 38,4. І чоловіку дзвоню, а він у відрядженні. Коротше, він каже, якщо він жаліється на голову, швидко визивай швидку допомогу.
Не дай Бог менінгіт. Я викликала, я перелякалася, він каже, це дуже страшне захворювання. Приїхала швидка, каже, перевірила там все його, каже, ну я не бачу причин для госпіталізації, не схоже, що це менінгіт, може якийсь вірус, поспостерігайте, давайте жарознижуюче. Вони приїхали дуже швидко, буквально 5 хвилин вже швидка була, і вже на той час температура була 38,6. Я дала жарознижуюче і дуже швидко температура впала. Він заснув і спав все нормально, вночі я кілька разів вставала, дивилася, як він. Ось, і вранці ось зараз знову температура в нього є, починає рости. В нього ще червоне до всього горло. Я думаю, що ж він мені на цю голову показував, ось так от на затилок. Я через що подумала, що не дай Бог менінгіт. Потім я позвонила вчора виховательці. Вихователька каже, він ніде не падав, нічого. Каже, подивіться лімфовузли, може лімфовузли йому так дають, наче як на шию він показує, він не знає, як пояснити, бо йому ж тільки 3 роки. Дивлюся, ну дійсно підчелюсні ці лімфовузли збільшені, бо я вже навчилася з Віталіком прощупувати все, що хочеш. Ось, коротше, прощупала ті лімфовузли підчелюсні, вони дійсно збільшені. Ось, горло подивилася червоне. Ну, отаке. А перед цим, за день до цього, в нього гноїлося око праве. І ми йому покапали пару разів антибіотиком, все пройшло за день, і він пішов вчора в садочок на один день. Коротше, я не знаю, поки що спостерігаю. Старший син трохи покашляє, тому він лишився вдома, і вже мусила лишати і Ладу вдома, тому що там кавардак. Ну, я просто фізично не справилася їх відвести. Ось, тому всі сьогодні вдома. Не знаю, як мені буде з роботи, але це вже другорядне, якщо що, спробую заміну підшукати. Але головне, щоб вони були здорові. У нас сьогодні ще й похолодало так добряче, вже говорять, що вже так буде триматися низька температура. Ось, поки діти дивляться мультики, ми поснідали, ми зібралися, ну там ліжка позастеляли, і я думаю, в мене зараз уроків немає, то буду робити якісь хатні справи.
І бачите, яка в мене тут є зона для прибирання. Хочу тут навести лад, вже є взуття, яке можна попрати і заховати. Також думаю, щось тут навести порядок, бо вже частину курточок навряд чи будуть вони одягати. Ну, словом, ми тут, знаєте, вішали на вішачки, але це дуже ну, для дітей важко на вішак вішати, краще все-таки на гачок, а гачків тут немає на саме ось цьому на оцій місцині. Тож потрібно зараз перебрати і, можливо, ми якусь напольну вішалку замовимо, щось таке в цю зону, щоб поставити, але прибирати потрібно зараз. Так, а наразі ось якось так. Вийняла деякі курточки. В основному побачили, що найбільше курточок в Орестика. У нього і така тепленька курточка, і така, це раніше, ну вона, правда, тонша вже, може, і не підійде. У Лади тільки ось ця, А в Орестика ще ось ця, і ще декілька я заховала. У Мирона, ну подивлюсь, на ще там в дивані є якісь запаси курток. Ніби й багато всього. Своє я ще навіть не виймала. Залишила джинсовку, вона така вітронепродувна. І моя така дуже давно, давно її купила, така типу вітровочка теж. Сумки заховала, кепки заховала, це я заховаю, взуття ось тут заховала, тут, я вже не пам'ятаю, теж якесь взуття. Десь треба буде в шафу запхнути. І дістала кілька таких уже осінніх пар. Орестику ось такі купувала на осінь. Здається, я показувала вам, коли тоді не могла з розміром вгадати. Вже якраз можна буде вдягати. Бо ось ті, що в нього зараз, боже, як він їх зносив. Зараз покажу. Буквально скільки їм? 2 тижні. Коротше, люди дорогі мої, не купуйте, то просто жах, дивіться. В принципі, вже можна викидати, я думаю, сміливо, бо куди вже він в них в дощ в таку погоду піде. Гарні з виду, але взагалі неякісні. Я їх взяла, правда, за копійки, але ж все рівно, ну куди це таке? Підошва просто за 2 тижні стерта, наче в ній 100 років хтось ходив. Так. І ще у нього є ось такі кросівки, але вже теж треба викидати, коротше. Да, це вже все. Ще й 24 розмір, вже йому, мабуть, тісні будуть. Тож це все на смітничок іде. Та й, мабуть, ці вже також на смітник, бо вже, ну не знаю, зараз я комусь, можливо, їх запропоную, віддам, можливо, комусь треба. Все. У нас тут з дітками картопля фрі, поки вони хворіють, і ще кульки м'ясні в кетчупі запікала. Всім смачного. А в мене зрази. Тим, що перебирали конструктор Лего по кольорам, ще трошки залишилося, години півтори це у нас зайняло. Дуже очі втомилися. Не вистачає судочків, тому буде в пакетах дещо. Це для того, щоб ми могли збирати по інструкціям. Тобто, якщо нам потрібна якась жовта деталька, не обов'язково діставати ніби як все. Хоча, можливо, це все задурно, не знаю. Просто обідно, що вже не можемо по інструкціях зібрати. То я думаю, може хоч якось так. Вирішила купити під олію ось такі от дозатори. Це я купувала в Копієчці, по-моєму, а може в Аврорі. По 75 гривень. Щоправда, з іншого боку, тут ось такі надписи, але теж мінімалістичні. Але я так перевернула. Сюди я соняшникову олію залила, а оливкова закінчилася. Помитий зараз, помита пляшечка, просто чекає часу. І дивлюся, що ще й на третю вистачило, бо навіть під якийсь оцет, але і оцет не люблю так стояти, щоб воно стояло, бо я ним рідко коли користуюсь.
Так, що це тут за сміття якесь падає? То я думаю, можливо, сюди прикупити, наприклад, перелити бальзамічний соус, тому що в мене якраз тріснула <laughs> пляшка, і, в принципі, можна було би його так тримати, але не знаю, чи його можна без холодильника. А може ще щось. Ну, коротше, а може просто сільничку поставити. Але самі ось ці баночки скляні, і це все металеве, не пластикове, мені дуже-дуже сподобалось. Кому потрібно, то знаєте, що чи в Копійці, чи в Аврорі. Ось так от. Так, з пюре я вирішила зробити вафлі. Для цього я збила гарбуз в пюре. Так, я що сказала. Додаємо 2 яєчка, потім трошки йогурта, цукру і розтоплене масло, і все це з борошном. Отже, я сюди додала трошечки йогурту, розпушувач, цукор, йогурт, 2 яйця і масло розтоплюю зараз в мікрохвильовці.